Вітаю! Ви на каналі ВЛК Плюс. Так, і це правда. Згідно чинного законодавства, в кінці двадцять четвертого року уже немає такого рішення військово-лікарської комісії, як обмежено придатний. І таке рішення забрали взагалі. Тепер замість цього рішення фігурує наступне. Значить, придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та В С П, В В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Тому про рішення обмежено придатний всі можуть забути. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.